Поле на Ярмолинеччині стало місцем дискусій, нових вражень та демонстрацій новинок. Компанія «Вітагро Партнер» організувала День поля для своїх друзів та потенційних клієнтів. Адже де, як не під відкритим небом, говорити про добрі врожаї. Фермери кажуть, навіть досвідченим хліборобам весь час потрібно вдосконалювати свої знання.
Це потрібно, це інформація хороша. Якщо є можливість, то їздю. У даному випадку вибирають не тільки під сорти, дивляться по як економічно підход, бо дуже все страшно дорого, починаючи від ЗЗР, добрива. Відповідно, і дивляться по сортах.
Разом з аграріями розвивається і компанія, саме тому «Вітагро Партнер» пропонує сорти та засоби захисту не лише найефективніші, а й економічно вигідні, що у непрості часи війни особливо необхідно.
Ділимося досвідом, тут люди знайомляться. І як результат, після цього до наших менеджерів, до нашої агрономічної служби звертаються нові клієнти. Можу сказати, що в порівнянні з 2022 роком у нас клієнтська база вже в загальному на сьогоднішній день більше на 200 клієнтів.
Відтак у компанії особливу увагу приділяють кожному клієнту. «Вітагро Партнер» пропонує агровиробникам перевірені сорти насіння. Адже війна, економічна блокада, зміни клімату – усе це змушує землеробів шукати нові рішення.
Компанія «Вітагропартнер» може забезпечити сільськогосподарського виробника повним спектром засобів захисту рослин, мікродобрив на всі культури, практично, які є в обробітку в Україні. На озимій пшениці, яку ми демонструємо сьогодні нашим партнерам, ми використовуємо інтенсивну технологію. В цій технології є багато елементів, вони всі важливі. Ми дуже з великою повагою відносимося до наших клієнтів, намагаємося до кожного знайти своє рішення.
Аграрії кажуть, цьогоріч очікують непоганих врожаїв. На своїх гектарах вирощують найбільш поширені найменування культур.
І кукуруза є, і соняшник є, і соя, і пшениця, ячмінь, є все. Будемо пробувати ще ріпак. Слухаємо сорти, знайомства. Навіть фермер з фермером поділився досвідом, і то вже є користь.
На демонстраційних полях селекційні компанії представили найкращі зернові. Усі вони перевірені та вже зарекомендували себе компактними сортами з відмінними характеристиками.
Ми побудували наше портфоліо так, щоб закрити всі потреби товаровиробників, збудувати правильно конвеєр збирання зернових культур. Тобто тут є ультраранній сорт озимої пшениці, є середньоранні сорти, є середньопізні сорти і пізні. Також є доповнення ярими зерновими культурами, зокрема пшениця яра, остиста та безоста.
Навіть попри виклики, компанія «Вітагро Партнер» знаходить шляхи для розвитку та інвестицій. І це головна риса лідера агроринку.
Компанія в нелегкий час інвестує в заводи, інвестує в переробку, інвестує в те, щоб аграріям було легше жити, щоб аграріям було <laughs> куди реалізовувати і з чого вирощувати. І компанія вірить в перемогу, <laughs> вірить в те, що Україна буде дійсно процвітаючою країною.
Наші хлібороби роблять усе можливе, аби Україна була з хлібом. Попри несприятливі погодні умови та затоплені поля півдня, суттєво вартість борщового набору не зміниться.
Швидше за все, ми по окремих позиціях побачимо дефіцит не тільки через те, що на території Херсонщини буде менше вироблятися, а в тому числі через погодні умови. В цьому році ми мали затяжну весну холодну, потім ми мали 50 днів практично без дощів, і це, звичайно, негативно вплинуло на посівні площі, а тепер на потенційний врожай. Але я переконаний, що для українського ринку вистачить.
Компанія «Вітагро Партнер» своєю повсякденною роботою доводить, аграрний фронт не менш важливий. Саме тому тут розвивають потенціал та готуються до зміцнення позицій на ринку у мирній Україні.